Подшлемничок должен бути зав'язаний. По красоті.
Ну що, Григорович, сьогодні риба буде?
Буде. Якщо будемо ловити, буде.
А що будемо ловити?
<laughs> Облизня, щоб не впоймати.
Та скільки ж можна їх ловити, ті облизні?
Красноп, он диви, на лунках, бач, собирає.
Ага. Люди є, зараз і ми будемо пробувати.
Щось будемо пробувати.
Пробурю собі луночку, поставлю туди уточку. Та й будемо починати, да, Григорович? Так, що його проліпить червоненьку. Починаємо мармишить. Іди сюди, хороший, хтось там. Ой, ой, ой. Ого. Оце вона. Отака пліточка клює. Чудова залікова на безмотилочку, така лісоточка. Бачите? Ось така пліточка. Краса. Просто краса. Продовжуємо. Гарні такі вже півбатона. На паузі дрикнула. Сазани, звісно, краще. Але і плотвичку треба підловити. Іди сюди. Каструлька з м'ясом. О, полосатий барбос. Полосатий. Якийсь він інтересний. Клюнув аж під верхом. О, який хороший. Не будемо браконьєрничать.
Ні.
Вітюня.
Не будемо.
Так действуй тоді. Включай действие.
Оце, друзі, отакі шнурочки. Давай. Куда ти? Лізь, бо ще й откусиш.
Все, підростай.
Підростай.
Отакі у Вітюні вже трофейні рибки лежать.
<laughs> Стараємося.
Сидить, піддрачує. Е? Танкіст. Молодець. О, та.
Омікрон, я думаю, скумпи.
Не знаю.
Сейчас попробую.
Надо пробовать, Вітюня.
Вони мармадроси.
Сейчас ми замармешим, задобрим. Та бери за хвостик уже, що ти.
Та, блядь, ти пальці мені подрізаєш.
Та бери за хвостик за оцей.
<laughs> Хвостик.
Тебе ще їх повно.
Та й ти каже, би, кумедний піздець.
Два, та, я пишу, Вітя.
Каже, попросив.
Я пишу, Вітя.
Ага.
Да, так що не надо розказувати.
Кумедний.
Ложи туди, накладай.
Кумедний, каже, парня.
Накладай туди, будемо зараз рибку добрить. Горілочка є, чайок є.
Все є.
А, все є. Время тільки мало у нас.
Ну, нічого.
Виїхали ми пізненько сьогодні.
Та тому, що люди добрі тобі винесли мозок.
Нічого.
Добрі, файні люди. Витаскали повністю.
Хай буде. Хай то буде все на їхній совісті. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай. Ну що, Вітюня, наливай давай.
Слинка, слинка. Слинішка. На, розкривай. Ой, блін, хіба що робить?
Ушов.
Диви, блядь, пішов, та? На, держи. Диви, блядь, потім. Та. О,
Це не про нас, щоб ми не догнали, да?
не на тих ми потрапили.
Поповни шоу, Вітюня, накладай.
Закладу.
А то все чаєм та чаєм.
Хватить ще чаювати.
Хватить чаювати, треба по-людськи.
Добрить. Бери.
Ну, хай клює. О, оце воно.
Диви, диви. Не відпускав у мене. Диви, що.
Ковбаска домашня. Сальце. У кущах.
Прям так.
Угу. Нічого. Так, десь там ще огурочки. Метро це тільки опустив. Фух, десь пів глибини виставить. Оце да, оце вона. Це красавиця. Отака, друзі, клює рибка. Фух, чудова залікова. Безмотилочка. І плотвичка клює яка. Бачите? Оп.
Він і парень непоганий.
Хороший парень.
Ух ти! Іди сюди. Ух ти, ту-ту-ту-ту-ту-ту, виходь. Подлещики пішли. Клює на безмотилку все. Вся рибка клює. Окунь, плотва. Хороша рибалочка така. Плюс 15. А ми на льоду. Приходиться користуватися допомогою друга. Бо тепловізори мої не допомагають на вітрові.
Да, вітру бешеный, конечно.
Да. Зараз поміняємо мені мормишечку і будемо рибалити далі. Показав свій арсенал і запитав у фахівця, яку поставить. Вибрав, каже, став оцю. Ну, я йому і кажу, бери і став. Так що зараз будемо далі пробувати. Дякую. Іди сюди. Іди сюди. О. Ось вона. Дочекався. Змінив мармишку мені. Сережка. Клює така рибка. Хороша. Може, на рибалку більше чаю брати не будемо? Нащо нам той чай? <laughs> Дивись, як гарно ми з тобою. <laughs> А, красота.
Діма п'ють горілку із термоса.
А сьогодні з бутилки п'ємо.
Додік.
Швидка допомога. Пісня в мене у моїй машині.
А?
Пісня в моїй машині.
Ну, тут там збоку.
Ти туди тянеш, що?
Ну, зараз подожди, ну, я проламаю. Оце, підождіть. А ну пішла, блядь, нахуй, йобана. А ну підождіть, не сердіть, давайте глянемо. У мене он багорик є. Якщо зараз, блядь.
Та багорик і в мене є.
Що воно за риба хоч, блядь? О, там щука та зараз, блядь. Ні, багорик у мене ось збоку.
А. Ого, хороший багорик.
Та ну, блядь, з велика детського.
Угу.
Ходу ліщаку завалив.
Ну да.
За шию.
Лящ, да?
Да.
Окуня!
Окунь!
Підождіть, а ну підождіть, підождіть. Що воно, блядь, куди він став?
Це окунь. Та окуняра отуди став мордою.
Розпирився. Хай стоїть на землі. Бо в мене тут запуталось щось. А ну стойте, просити, просити.
Тих, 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 тих.
Ти йому хоч в глаз. От так його.
Іди сюди.
Стоять.
<laughs> Стояночка.
Де ну бур синій? Воно вже.
Бери, може, ножом, серий.
Ох, його.
Хороший, хороший, да.
Воно, блядь, як вата вертиться.
О.
Як вата
Тепер, та подожди, тепер ниряй і забирай його з тої сторони ще.
Зараз не
Бери, да. Рукою його з тої сторони.
Я думав, лящ.
Братан буде наший.
Ого. А ну попускайте легенько.
Попускай, попускай.
Легенько.
Сам? Ухватив?
Ходим. Колючий, блядь.
О, оце він. А ну засвіти. За бороду його.
Зараз ірокеза.
Оце він. Оце гарний окунь.
Да.
Хто казав 200 грам? 530. Окуняра отакий. Бачиш?
Ну, та я, ну, 450 думав. Ну.
Да, думав. <laughs> Нема в тебе рибацької надбавки.
Нема.
<laughs> Нема. А риба є, молодець.
Да. Кидайте.
Плотвичка.
Дикунчики проти цього. Так бачили, йоршаки торчать, он фіс.
Та лучше окунь, чим лящ. Іди сюди. Опа. Діла пішли вгору. Время вже після обіднє. Рибка починає клювати. Іди сюди. На паузі. Клоц єсть. Невелика, але клює.
Іди сюди. Іди сюди. На паузі. Зупинив. І вона клює. Опа. Іди сюди. Оце загиб був. Оце загибай був. Оце загнула. Отака клює. Гарнезна рибка. Да, клює. Конечно. Хто вміє, той ловить.
Та ти що?
Да, Григорович.
Дай би Бог. Петрович. Найлове.
Іди сюди. Отак. Це вже гарно. Ой, яка хороша. Ребеха. Безмотилка це постоянний, да, є рибка. Постоянний пошук. Коли шукаєш, тоді знайдеш. Іди. Отуди. Рибка невеличка, але ловити її приємно. Снасть делікатна, карбоновий кивочок, удочка легенька, жилка 208, Японія. Кому цікаво, зараз фотографію прицеплю, побачите.
І клює така рибка. По всім слухам, то тут клювала набагато краща риба. Як завжди вчора, позавчора. Казала, така грам по 200-300 влітала плотва. Іди сюди. Дрібне, ну що ти зробиш? Як крупняк клював 5 днів назад. Хоч така. І то вже гарно. І ушла. Ну нічого. До цього не розумів безмотилку зовсім. Як воно, що воно. Але з обставинами, які складаються, на Київське море поїхати не можу, Черкаси поїхати не можу. Приходиться розлавлювати безмотилку, карасиків штрикать і все таке інше. Ну, то таке.
Ні.
Іди сюди.
Та ти що?
Да.
Ну ти що?
Рибка прокльовує.
Я забув який футбол.
Дробненька, на безмотилочку.
Угу. А він мене на камеру.
Потихеньку жигає.
Як його
І майже все на паузі. То зверху остановив. Бах є.
Хто зна, де ти останавливаєш, я не знаю.
Уверху.
Чи до камери підійти, чи не знаю.
Та підходять, що хай знімає.
Олег Петрович, кого позвати, до камери.
Хай камера знімає, Вітюня підходить. Воно останавливає так. Воно ж я. На такої рибки першу рибалка це в мене. Я ж її не ловив ніколи в житті. Окунів уже ловив один раз. А оцю сміттюшку, це моя перша рибалка на неї.
Це не Ну, воно встановлює, да, трохи?
Отака клює сміттюшка. Пліточка чи червонопірочка, чи як ви там її можете називати.
Да.
Ну я не знаю, я ж приїхав на плотву.
Ну да.
Я ловлю на те, що я приїхав, а ти ловиш те, що клює.
Та я ловлю те, що клює точно.
<laughs>
У мене плотви дуже мало. У мене її майже нема. У мене оці звірі клюють різні. Подлящики чи
А я приїхав на плотву. Мені сьогодні хотілося половити плотву.
субтитри оті.
І я її сьогодні
Найшов.
наскуб трохи.
А я нічого не ловлю.
Ти ловиш рибу ту, що клює.
Да.
А я ловлю ту, що хочу.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так бач? Піддрочив, піддрочив трохи. Зупинився вверху.
І пішло.
Ну, йшло, зараз нема, бач. Ну, таке по-разному.
А в мене були іноді.
Ну ти ж мотилі вішаєш.
Ну, а я?
Ну, а я без.
Я знаю. Не хочу я.
У мене лісотка без мотилка. Іди сюди. Тихо, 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 тихо. Опа, це вона.
Ні, ну хоч щось.
Ну да. Це вона.
Петрович, який Петрович.
Оце лісоточка работає. Хороша.
Ну, не лісу, в мене нема лісоточок. І міні-соточок. У мене одні бар'єрні снасті.
Вітюня, тренуйся дома на кошках.
Хоч і на собачках.
Да.
У мене є і лісоточки, і мілісоточки.
Я приїхав на плотву.
Я приїхав на те, що буде брати.
Ну, кожному своє.
Да. Я не вмію так, як ви, ісполнять.
Чого?
Того.
Бери і придрачуйся потихеньку.
Ні. Не на того наскочили.
Мене аж маруде від цього кивка.
Да?
Угу.
Тобі не нравиться.
Він аж заворажує. Іди сюди. Іди сюди. От така хороша рибка. От така хороша рибка клює. Лісотка рулить. Яка плотвичка. Отака сьогодні рибалочка. Удочка з мотильом наловила. І оце вам безмотилочка працювала, лісотка. На що ловить вам? Вибір за вами. Перша моя риболовля на безмотилку на плотву. І отакий результат. Так, ну що, ми відрибачили з Григоровичем. Рибки підловили.
Покльовки бачили.
Це моя перша риболовля на плотву. І як не дивно, вдала. Підловив я рибки. Перший раз на лісотку ловив плотву, і в мене все вдалося. Всім пока, до скорих відосів.
Всім до зустрічі.